Діви, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. І дивимося з вами вашу енергію на тиждень з 7 до 13 квітня. Цікавий тиждень, оскільки в нас Благовіщення і оскільки у нас ще тиждень перед Великоднем. Якраз шанс для того, щоб взяти аскезу, можливо, потримати піст і подумати, з якими думками, з якими бажаннями ви йдете в це велике свято. Ми сьогодні подивимося з вами деякі аспекти і сподіваюся, вони стануть для вас корисними. Також я хотіла б запропонувати вам участь у практикумі, але про це далі. Подивимося, що скажуть карти. Можливо, вони нам підкажуть. Перша карта для вас – це енергія Діви вашого тижня. Загальна. Тепер ви, будь ласка, задумаєте собі ситуацію. Тобто, да, ні, робити, не робити, хто допоможе, чи лишатися в відносинах, чи уходити, коли прийде людина, що треба змінити. Будь ласка, загадайте ситуацію, ми подивимося, що треба для неї зробити. Несподіванка. Як полюбити себе? Улюблена фраза всіх психологів і порада. Що в нас тут? Цікаве. А що таке? Щось сталося? Так. Ой, яка краса! Зараз будемо дивитися. Я трактую свої карти завжди в позитивному ключі, оскільки будь-яка ситуація, яка вам дана, вона для того, щоб ви, по-перше, взнали себе, взнали оточення і розвивалися далі. Тому ми з вами дивимося. Загальна енергія дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів, ви бачите, карта, коли ви прям настільки, можливо, трошечки в стресі, оскільки в вашу сторону йдуть певні нападки, і ви захищаєтесь. Це, можливо, ви маєте конфлікт на роботі, можливо, хтось намагається вас продавити, або ви просто втомлені, і ви от захищаєтесь. Якраз перед Великоднем шанс подивитися на оточення навколо себе і подумати, хто є. Можливо, ваша подруга, яка вам постійно розказує, блін, ти так поправилась, оця сукня на тебе вже не налазить, віддай мені. Або ваш чоловік розказує, що ви не з душею приготували там котлети. Це якраз той момент, коли йде загострення вашої реакції на те, що навколо вас. Це означає, ви не знаходитесь всередині себе. Коли людина знаходиться в стані спокою, в стані гармонії, то вам абсолютно з трампліна, хто вам що говорить, вам на це начхати, оскільки ви знаєте, що і хто ви насправді. Колись до мене каже колега, я вважаю, що тобі це не потрібно. Так подивилася, думаю, ну я, в принципі, сама <laughs> буду вирішувати, що мені потрібно, а що мені не потрібно. І я могла образитися, але просто посміялася. Думаю, ну, якщо людина намагається втручатися в мої особисті кордони, оце саме захист. Якщо ви езотерик, то, будь ласка, подивіться, на вас іде атака, і вам потрібно захистити себе, підготуватися.
В принципі, з одного боку, ви можете сказати, Боже, буде все погано. З іншого боку, якщо ви зараз зосередитесь на собі, на своїх почуттях, на тому, щоб у вас був баланс, оце все, що до вас буде приходити, воно буде як з гуся вода. І не треба було вам робити нерви. Знов таки, коли, наприклад, нам астрологи кажуть, в нас на небі якісь там енергії йдуть, ну і добре, і візьміть ці енергії. Коли багато хаосу навколо, сконцентруйтеся на собі, і буде вам велике щастя. Тепер ситуація. Як вам ця ситуація? Рицар кубків каже, що тут до вас може приїхати якийсь гарний хлопчина, цей «Здравствуй, дорогая, я принес свой член». От приблизно так. Він вам тут, дивіться, вимпіл. Ну, проблема в тому, що він буде пролітати повз вас, прилетить, квіти принесе, а потім далі скаже, так, а ну дай на мені кубок, я далі поніс. Треба нести в, як сказати, просвіщення в маси. Тут може бути для вас от справді людина, з якою ви познайомилися, вона вам може багато принести задоволення для душі й тіла, але він полетить далі. Якщо ви загадали собі, хто допоможе, це буде чоловік у нас тут водяної стихії. Так, вода – це в нас рак, риби або скорпіон. Буде людина, яка вам допоможе. Може, вона вас розвеселить, і ви собі думаєте, бути чи не бути з ним. Можете побути, нічого серйозного, він далі там поскаче собі, ця людина. Насолоджуйтесь. Тут може бути ще от таке вирішення просто-напросто вашої проблеми. Це спробуйте піти розвіятися. Можете десь он політати собі, бачите, на рибок подивитися. Легкість, легкість, оскільки це риба кубків, <laughs> рицарь кубків, він собі такий легенький хлопчина. Несподіванка. Четверка кубків. Тут несподіванка може бути, знаєте, ви сидите така собі задумчива, чи такий ви чоловік, а до вас приніс ваш син чи ваша донька, принесли позитивну інформацію. Справді, діти наші є тим для багатьох, для кого ми живемо, а тут треба подивитися, що ваша дитина вас в певній ситуації врятує. Четверка кубків говорить також про те, що ви знаходитесь в певній ситуації, коли ви себе загнали в квадрат. І він навіть майже як у Малевича, тільки тут він ще й з негативним емоційним окрасом. Ви не бачите навколо вас, що відбувається. А можливо, я і є от тією дитиною з кубком, оскільки я хотіла вас запросити на практикум. Практикум, який є очищенням, ось вам вода і кубки. Що ми будемо з вами робити? Ми будемо готуватись до Великодня, але не з точки зору, так, зараз треба на дієту, треба зовсім не їсти, або відмовляюся. Ми будемо робити це з кайфом, ми будемо робити це з задоволенням. 9 числа ми починаємо, і це буде тиждень змін. Ви кожного дня в закритій групі в Telegramm будете отримувати три Варіанти, що ви сьогодні можете зробити, щоб почистити простір. Ми будемо чистити ваші шафи, ви будете там прибирати, будете купувати собі квіти, ви будете робити масочки і скраби, ви будете викидати те, що вам не треба, і кидати звіт в групу. Тобто така собі візуалізація в компанії інших, які також будуть робити це набагато краще. Ціна участі – це вік Ісуса Христа, 33 євро, оскільки у нас незабаром Пасха, і я вирішила, що до цього моменту це буде практикум, я такого ще не робила, це вперше буду проводити, але він буде самим практичним з усіх практиків, які я робила. Приєднуйтесь. Можливо, справді, коли ви сфокусовані на тому, що вас не задовільняє, несподіванкою буде от цей позитив. Або, знов-таки, ваша дитина принесе вам щось таке позитивне. Може, в гості приїде хтось і скаже: мама, тату, я приїхав. Наступна. Як проявити любов до себе? Десятка жезлів. Зрозуміти, що ви давно її не проявляли. У вас вже все забито. До речі, один варіант може бути: сходіть на акупунктуру. Отут може в когось схопити спина, але ви така: ні, я ще поприбираю, хай воно болить, я ще ось десь там треба зробити. Десятка жезлів каже, гірше не буде. І ви вже настільки, може, себе замотали, отут зазахищалися, що прийшов час вже оцю ситуацію закрити. Як то кажуть, як помер, то помер. Зрозумійте, що далі так бути не може. Вас все навколо так дратує, і ви до всього ставитеся. У вас навіть дно колоди, четверка мечів. Дивіться, тут мечі, так? Тут в нас жезли, ви захищаєтесь, і треба відпочити. Треба справді зробити те, що принесе вам спокій. Тут ідуть медитації, іде просто от відпочинок. Оскільки ви емоційно і ментально. Жезли – це життєва енергія, тут у нас ментальна енергія, тут вже, як то кажуть, кіна не буде, вже все. До речі, зверніть увагу на ваш позвоночник. І порада. Порада сімерка кубків. Припиняйте літати десь у повітрі. Це карта таких собі мрійників. Якщо ви читали в період юності, там, я не знаю, про горців, там всякі такі, вона була дівственниця, а він там такий великий, класний і все остальне. Вже не мрійте, вже треба самому трошечки на землю, як сказати, сидіти, ми зараз навіть подивимося, да. Вже потрібно рухатися. Туз Пентаклі говорить, що почніть рухатися, почніть заробляти гроші, почніть реально дивитися на речі, і це дар богів, щоб ви тут не мріяли собі. Діви, дуже класний вихід з ситуації, і він є. Ми зараз ще витягнемо одну оракульну карту, яка підкаже нам з вами і йому з ним, Що ж вам таке класне треба робити? О, навіть так. Speak your mind. Просто крута карта. Подивіться, людина, яка старше вас, яка може вам допомогти, яка має досвід, і поговоріть зі своїм розумом. Оце все, що зараз у вас відбувається, всі ці карти, про які я зараз розказувала, вам потрібно нарешті. Що в них в руках? В них в руках кульбабка. До речі, хто любить це українське слово, і вони просто дують, і іде легкість. Вам потрібно дуже багато чого відпустити, і вам допоможе мудра людина, яка стане, можливо, вашим провідником в тому, щоб оцей процес закінчився. Буде вам велике щастя. Діви, я за вас рада, оскільки у вас такий класний розклад, класна енергія, коли ви можете взяти енергію благовіщення в понеділок і перетворити її справді на благу вість для вас на цей тиждень і на подальші місяці і роки. Дякую вам велике. Приходьте на практику, під відео є мій телефон, пишіть в приват, я буду дуже рада вас бачити.